Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число та цифру 6. Давайте перевіримо, чи правильно записано склад чисел. Склад числа 5. 5 складається із 4 та одиниці, трійки та двійки, двійки та трійки, одиниці та четвірки. Подивимось на числа, які написані в стовпчику. Числа написані зі знаком плюс. Це записані вирази. Давайте знайдемо їхнє значення. 1 плюс 4, ми знаємо, що це склад числа 5, отже, дорівнює 5. 2 плюс 3 – це теж числа, які складають число 5. 3 плюс 2 теж дорівнює 5. 4 плюс 1 дорівнює 5. Наступний склад числа 3. 3 складається із двійки і одиниці, одиниці і двійки. Розв'яжемо вирази. 2 плюс 1 дорівнює 3. 1 плюс 2 дорівнює 3. Наступний склад числа 4. Четвірка – це 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Знайдемо значення виразів. 1 плюс 3 дорівнює 4. 2 плюс 2 дорівнює 4. 3 плюс 1 дорівнює 4. Ми з вами розв'язували рівність саме на додавання, тому що ми приєднуємо, додаємо якісь числа. Коли ми говоримо, що число 4 складається із трійки та одиниці, отже, ми будемо до трійки приєднувати одиницю, тобто 3 плюс 1.
Розглянемо числовий ряд. Перевіримо, чи всі числа стоять на своїх місцях. Яке число наступне до числа 2? Щоб дізнатись наступне, ми до двійки додаємо 1. 2 плюс 1, наступне число 3. Яке число наступне до числа 3? 3 плюс 1 дорівнює 4. Наступне число до числа 4. 4 плюс 1 дорівнює 5. Наступне число 5 плюс 1 дорівнює 6. Наступне 6 плюс 1 дорівнює 7. І 7 плюс 1 дорівнює 8. Отже, наш числовий ряд записаний вірно. Давайте з вами згадаємо, як ми отримуємо попереднє число. Отже, щоб знайти попереднє число, слід від числа відлічити або відняти 1. 3 відняти 1, ми отримаємо попереднє 2. Від числа 5 відняти 1, то ми отримаємо попереднє 4. Давайте перевіримо, чи є істинними рівності в першому стовпчику, який в нас з'явився. 5 плюс 1 дорівнює 6. Отже, наступним числом після 5 у нас є число 6. Все вірно. 6 мінус 1 дорівнює 5. Попереднім числом до 6 є число 5. Все вірно. 7 плюс 1 дорівнює 8. Наступне після 7 – 8. Все вірно. 8 мінус 1 дорівнює 7. Отже, попереднє до 8 число 7. В першому стовпчику ці рівності правильні. Розв'яжемо наступний стовпчик. 2 плюс 1. Додати 1, отже, нам потрібно записати наступне число з нашого числового ряду. 2 плюс 1 дорівнює 3. 3 мінус 1. Відняти 1, отже, ми отримаємо попереднє число з нашого числового ряду. Попереднє до 3 – це число 2. Отже, 3 мінус 1 дорівнює 2.
4 плюс 1. Додати 1 ми отримаємо наступне число. Отже, наступне після четвірки в нас 5. 4 плюс 1 дорівнює 5. 5 мінус 1. Попереднє до 5 – це число 4. Отже, 5 мінус 1 дорівнює 4. Розглянемо наступне завдання. Що можна сказати про кількість кругів, трикутників та чотирикутників на малюнку? Кругів стільки ж, стільки трикутників і стільки ж, стільки чотирикутників. Розгляньте числовий промінь. На числовому промені числа розташовують за порядком від меншого до більшого. Число 6 наступне до числа 5 та попереднє перед 7. Отже, щоб одержати 6, треба до попереднього до нього числа 5 додати 1. Отже, 6 – це 5 і ще 1. Це 5 плюс 1. Наступне число до числа 6 – це число 7. Як нам від нього одержати 6? Нам потрібно від наступного числа 7 відняти 1. Тобто 6 – це 7 без одиниці. 7 мінус 1. Число 6 на письмі позначається цифрою 6. Уважно розгляньте друковану та рукописну цифру 6. Подивіться, вона схожа на замок. Знизу круг, вгорі гачок. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!